Тернополянка Магдалина Липовецька вивчає історію ще змалку. У свої п'ятнадцять років вона захоплюється українськими історичними постатями, громадськими діячами, волонтерами і добровольцями. Саме про них дівчина підготувала наукову роботу, яку представила на престижній освітній премії імені Павла Тичини, організованій творчим об'єднанням МУР. За креативну подачу та глибокий зміст матеріалу про українських січових стрільців дівчина стала лауреаткою конкурсу і посіла третє місце.
Якраз це була перший добровольча, добровольчий легіон під час Першої світової війни, куди входила українська інтелігенція здебільшого. І я розповідала, які містки з сучасністю ми можемо до цього донести і взагалі чому про них варто знати. Тому що тоді вже були сто років тому, рівно сто років до сучасної російсько-української війни волонтери, добровольці, вже тоді жінки писали листи на фронт або ж воювали у війську. І це надзвичайно захоплює, цікаво.
Про те, що візьме участь у конкурсі, Магдалина дізналася від засновника гурту МУР Олександра Хоменка, який зателефонував їй особисто. Із понад двохсот заявок можливість прочитати свої лекції отримали ще двадцять п'ять учасників. Семеро з них пройшли до фіналу, серед яких і тернополянка, яка стала наймолодшою фіналісткою та лауреаткою премії. Свою освітню лекцію дівчина доповнила презентацією з кумедними вставками і грою на синтезаторі, на якому виконувала мелодії зі стрілецьких пісень. Журі високо оцінили підготовку тернополянки і нагородили її грошовою премією у сто тисяч гривень. Для Магдалини це підтвердження того, що будь-які знання варті часу, який вона присвячує вивченню історії. Дівчина каже, на це її надихають організатори премії.
Це неймовірні речі, які вони роблять зараз, те, що вони поширюють, і це стає доволі популярним, насправді популярним серед не лише молоді, не лише дітей, але й дорослих. І більшість глядачів чи слухачів їхніх, поціновувачів їхньої творчості можуть дізнаватися про героїв української історії інколи з іншого кута, інколи взагалі дізнаватися про них вперше.
Отримані кошти Магдалина планує спрямувати на освіту та допомогу українським захисникам і захисницям. Каже, хоче, щоб ця сума принесла користь і їй, і державі.
Насправді зараз я вирішила, що переведу ці е, гроші у військові документи на державу, військові облігації. Е, згодом десь через рік е, я витрачу їх на навчання. Потрібно обирати університет, прийде, потрібно буде якісь іспити, можливо, здавати на знання мови, якісь сертифікати. От тому я вирішила, що хотіла би ці гроші витратити на, мабуть, освіту і допомогу військовим.
Освітня премія від творчого об'єднання "МУР" започаткована в дві тисячі двадцять четвертому році. У ній беруть участь освітяни з усієї країни, від школярів до науковців з вченими ступенями. Конкурс покликаний підтримати креативних людей і популяризаторів знань, які вміють захопливо розповідати про складні теми.